Цікаві факти. У вайбері по відеодзвінку дівчина каже хлопцю: "А хочеш, покажу тобі свої зарості?" Чекаю з нетерпінням. Дівчина повертає камеру на балкон. Ось дивись: перець, кріп, петрушка. Дівчина із хлопцем на побаченні. Вадиме, тобі вже 25 років, а ти поводився як дитина. Нічого подібного. О, дивись, гойдалка звільнилася. Алло, Олю, зустрінемось сьогодні. Я б із радістю, але там такий мороз. Давай улітку. Для неї це було кохання із другого погляду. Із першого вона не помітила, що він носить золотий Ролекс. Жінки ніколи не старіють. Це у чоловіків зір псується. Галю, о котрій ти повернешся додому? Тату, пора би вже запам'ятати, що в п'ятницю я виходжу із дому, а повертаюся додому у неділю, ближче до вечора. Може, тобі просто треба закохатися? У кого, мамо? Ой, невже так складно знайти собі жертву? Люба, вставай, 15 хвилин до роботи залишилося. Що? Ти що, раніше розбудити не міг? Мені фарбуватися тільки 20 хвилин. Не кричи ти, ти поки спала, я тебе вже нафарбував. Галина Петрівна чекала-чекала на білого коня із принцом, а прискакав листоноша і доставив їй пенсію. Жінки віддають себе до рук чоловіків, щоб потім взяти їх у свої руки.